Кременчук, чотирнадцяте серпня, швидкі новини. Збройні сили України звільнили три квадратних кілометри на Бахмутському напрямку. Росіяни вночі тричі атакували Одесу. П П О збила п'ятнадцять дронів та вісім калібрів. На жаль, повністю знищено гіпермаркет Фозі. Міністерство оборони та прикордонники відтепер будуть ділитися інформацією і перевіряти дійсність документів військовозобов'язаних, що видані військкоматами для виїзду за кордон. У Вірменії трагічно загинув виконуючий обов'язки посла України Олександр Сенченко. Голова НОК Вадим Гутцайт заявив, що Україна виступить на Олімпіаді в Парижі наступного року навіть за участі спортсменів Росії під нейтральним прапором. У Кременчуці запрацювали ще два дитячі садочки – сорок восьмий та п'ятдесят п'ятий. В місті з дев'ятого поверху випав чоловік, на жаль, загинув. За минулий тиждень в Кременчуці на світ з'явилось тридцять вісім немовлят, двадцять три хлопчики та п'ятнадцять дівчаток. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І не забуваємо, з вас лайк і підписка.